Сьогодні вивчаємо дев'ятий аркан «Відлюдник». Досить цікава карта, зверніть увагу, там людина закутана в плащ, обличчя не видно і постать ця щось там собі в темряві підсвічує. Це карта одинацтва, це карта пошуку себе. Це такий, знаєте, шлях до себе. Це той момент, коли людина вмикає гординю і вимикає телефон. Якщо комусь здається, що відлюдник відгороджується від когось, від певної людини, то тут ні. Відлюдник, як правило, зачиняється сам в собі. В принципі, його це влаштовує, цей світ одинацтва, тому що відбуваються дуже серйозні процеси. Це йде переоцінка життя, переосмислення взагалі свого буття. Загалом ця карта показує період такого медитації, концентрації на чомусь, тобто абсолютне, абсолютне відлюдництво і одинацтво. Це пошук істини. І коли ми питаємо про особистість, не можна сказати, що відлюдник якийсь не в собі. Навпаки, відлюдник показує дуже розумну людину. І, можливо, ця розумна людина знає набагато більше, чим ви або хтось інший. Це якраз людина закрита, не вискочка. Від неї не почуєш зайвого слова. Це такий собі мовчун, але дуже розумний. І, в принципі, це така людина, якій не потрібен хтось. Це людина, яка настільки самодостатня у власному одинацтві, що, так скажу, навіть відчуває кайф від того. Можливо, комусь він буде здаватися дивним, але повірте, відлюднику, відлюднику саме в своїй шкірі дуже добре. От він там себе почуває комфортно, йому ніхто не потрібен. Як правило, відлюдника немає в соціальних сітях, ніде, скрізь. То взагалі тут таке виникає питання, чи взагалі в нього є телефон. В нього немає необхідності з кимось так комунікувати, спілкуватися, щось з'ясовувати. Таке відчуття, що він від народження розуміє, що відбувається в світі. Іноді ця людина може виходити в світ, контактувати, але потім знову цій людині потрібен відлюдництво, потрібен. Навіть така, знаєте, відлюдники проживають в таких кімнатах, де темно, де немає світла, навіть нема телевізора. Це людина, яка перебуває в таких тривалих роздумах, коли зважує все, що відбулося на протязі дня або на протязі всього життя. Стосовно роботи. Тут що про роботу, що про фінанси, це, в принципі, невдала карта. Якщо питання стоїть, чи приймуть людину на роботу, відлюдник, скоріше всього, ні. Прийдеться іще щось шукати. Зверніть знову-таки увагу на карту, там людина, яка собі підсвічує, тобто щось шукає в темряві, можливо, щось знайде собі.
Якщо вже робота в людини є, то повірте, от коли питають, які в мене зміни будуть на роботі, та ніякі. По відлюднику нічого не відбувається, це коли ви сидите самі собі на робочому місці, коперсаєтеся в своїй повсякденній справі, і тут нічого не відбувається. У відлюдника немає кар'єрного зростання, йому, в принципі, це не потрібно. Він і без кар'єрного зростання самодостатній. Стосовно бізнесу, коли, ну, наприклад, бізнес уже є в людини, так, і виникає питання, що буде далі з бізнесом, там, чи з партнерством, що буде далі, куди вкладатися, так, і чи будуть вдалі інвестування. І тут випадає карта відлюднику. Так от, якраз по відлюднику відбувається скасування будь-яких договорів, будь-яких вкладань, інвестиції невдалі, все провальне. Як правило, у відлюдника грошей немає. Є гроші, які необхідні, які, ну, от, на, на саме необхідне, то, знаєте, поїсти, вдіться і все. Там відлюдник не має накопичень, і відлюдник, як правило, це людина, ну, небагата, скажімо так, веде дуже аскетичний стиль життя. Також відлюдник показує вихід на пенсію. Ну, от, наприклад, якщо людина вже в такому віці, що підозрює, що, можливо, його попросять з роботи, то це саме скоріше людина, яку попросять просто піти на пенсію. Це ще карта пенсіонерів. Так, далі, по місцю. Як правило, коли питання, де відбувалися події або де знаходиться людина, це може вказувати старий дім, це може бути, до речі, тюрма, це може бути кладовище, це може бути хоспіс, це може бути якась лікарня, але, ну, скажімо так, геріатрія, там, де от люди літнього віку. Стосунки. Звісно, на питання про стосунки, коли випадає карта відлюдник, ну, це не найкраща карта. То тут будь-що відбувається з людиною, це показує одинадцятво. Якщо людина питає, чи знайду я найближчим часом свою другу половинку, і випадає карта відлюдника, можна сміливо казати, що ні, ще якийсь тривалий час ви будете один там чи одна. Якщо у пари є партнер і випадає відлюдник, на питання, припустімо, які будуть далі відносини. Тут відносини дуже холодні. Тут люди, знаєте, це одинадцятво вдвох. Коли люди можуть знаходитися під однією, під одним дахом, вони можуть їсти за одним столом, вони можуть спати в одному ліжку, але у них між ними прірва. Це як небо і земля. Цих людей абсолютно нічого не поєднує. І жоден з них не хоче йти на якихось, на якийсь контакт, ніхто не хоче щось покращити в цих стосунках. Вони не вирішують якісь насущні проблеми. Просто людина замикається в собі і живе десь в своєму світі. Як правило, ця людина, як не дивно, знаєте, є таке, що кожна людина Хоче кохання, хоче тепла. Відлюднику це не потрібно. Можливо, на якомусь етапі колись потрібно було, але зараз такий момент, коли це просто не потрібно, це його не влаштовує, він не хоче ніяких таких емоційних переживань, ніяких коливань, тобто ніяких пристрастей він не хоче. Він просто хоче жити закритий в своєму світі, тобто не чіпай мене, показує так. Припустімо, якщо жінка, ну, труса свого чоловіка, що з тобою, або навіть влаштує йому такий концерт, скаже, я від тебе йду, там, ми розлучаємося. Відлюдник потисне плечами і скаже, ну якщо ти вважаєш це за краще, ми можемо і розлучитися. Тобто він не тримається ні за що, розумієте? Відлюднику його особистий світ на... важливіше, ніж чийсь світ. Я не можу сказати, що в нього немає якихось цінностей, що немає нічого для нього важливого. Є. Але він настільки самодостатній, він настільки передивився все своє життя, що він ні за що не тримається. Це людина, яка тривалий час живе без любові. Можливо, тому що сам любити не вміє. Оце такий відлюдник. Здоров'я. По здоров'ю відбувається зниження енергетики. І це, як правило, такі, знаєте, старечі хвороби. Якщо це людина молода, то можна казати, що це, знаєте, раннє старіння. По відлюднику проходять хронічні хвороби. Це тут теж бувають аналізи, якісь обстеження, але в будь-якому випадку це, знаєте, загалом таке відчуття, що людина, ну, допустимо, людині може бути тридцять років, але його весь організм виглядає так, як начебто йому вже шістдесят років. Тобто таке, знаєте, загальне старіння, упадок сил. Це, як правило, показник літніх людей, пенсіонерів. Це хвороби, які пов'язані з віком. Ну і ще бувають е, психічні хвороби. Це може бути і Альцгеймер, сюди теж він підходить. Відповідь. Ну, якщо відповідь на будь-яке питання. Якщо це стосується шлюбу, сім'ї, стосунків, то це відповідь ні. Що б ви там не питали, все, що стосується парних якихось будь-яких контактів, там, чи будемо ми разом, там, чи зустріну я людину, чи будемо працювати з партнером, ні, тут ніякого партнерства не буває по відлюднику. Але якщо ви питаєте про якусь ну, пошук себе, знаєте, чи варто мені там, припустимо, може таке питання виникнути, займатися якимось там самоудосконаленням, вивченням якихось наук, там, якоїсь езотерики, пізнанням себе, якраз відлюдник відповідає так. Тобто тут відповідь буде звучати залежно від того, як поставлене питання.
Питання, чи є негатив, чи є порча, магія, будь-яке магічне втручання. Якщо ми бачимо карту відлюдник, то тут я вам хочу сказати, що людина захищена, вона закрита. Тут, знаєте, оця людська поведінка, вона сама по собі якби несе магічний захист. Ну, якщо людина відлюдник, живе сам собі, ну, скажімо так, ну кому треба на нього робити якісь магічні дії. Тобто, ну якось так, скоріше, від, на відлюдника немає причин робити якісь магічні дії. І, а якщо навіть хтось хоче, він настільки самодостатній, він настільки енергетично закритий, що пробити таку людину майже неможливо. Чи є зрада? Та ніякої зради немає. Відлюднику ніхто не потрібен. Коли йде, ну, питання, припустимо, сімейна пара, да, і жінка тут така каже: Боже, не можу пізнати свого чоловіка, він сам на себе не схожий, він на мене не звертає уваги. Можливо, в нього хтось є, і ви дивитеся, чи є зрада, випадає відлюдник. Ні, просто людина от закрилася сама в собі. Причин цьому може бути дуже багато, то вже інше питання. То вже ви будете задавати питання, з якої причини саме відбулося це відлюдництво. Може там, ну, почуття пропали, так, або ж взагалі, на, взагалі людина перелаштувалася, перестроїлася, і зараз її більше хвилює, ну, таке, знаєте, не мирські поняття щастя, а внутрішнє щастя. Людина може задаватися питанням, що я є в цьому світі, для чого взагалі я живу, що взагалі весь світ є. Тобто, розумієте, тут таки масштабність така. Тобто тут зовсім не про зраду. Стосовно часу, відлюдник відповідає за вересень. Вересень, жовтень. Порада. Якщо у вас клієнт питає, порадьте мені будь-що, або ви самі витягуєте для клієнта карту для поради, випадає відлюдник, це однозначно порада. Побудьте самі з собою, загляніть до себе всередину, подумайте, чого б ви хотіли. Від, вимкніть телефон, не побудьте в соцсетях, задумайтеся над своїм буттям. Подивіться на себе якби збоку. Це така буде порада. Що стосовно питання, як померла людина, тут старечі хвороби. По відлюднику, ну, як я вам вже казала, це вранішнє старіння організму, ну, або це дійсно літня людина, і люди ж помирають від чогось, то, то, то це поєднання старечих хвороб. Такий у нас відлюдник.